Фіскальні реформи у дії в Івано-Франківську відкрився спеціалізований офіс з обслуговування великого бізнесу. Тепер консультаційну допомогу та адміністративні послуги тут отримуватимуть 11 прикарпатських підприємств, та 19 із Закарпатської області. Це сервісне відділення, переконують місцеві фіскальники, створили передусім для зручності великих платників податків, адже їм не доведеться їздити до Львова як це було раніше. Платнику нічого зараз не поміняється. Він Перейшов на облік у Львівську там чи в центральний офіс у Львів, але він всі, звітність, консультації, видача будь-яких довідок відбувається у Івано-Франківську. Тобто це великий плюс для платника, тому що і консультації. І ключі брати, і здавання звітності в них нічого не помінялося. Тобто, це є зручність для платника не їздити в Львів за ліцензію на акциз, за різними речами. Відкриття даного сервісного відділення стало приємною несподіванкою і для самих підприємців. Спочатку були якісь такі певні застороги, що стосувалося адміністрування ПДВ в рахунку… Ну Відкриття в електронній формі. На сьогоднішній день це є ну, дуже вигідно, дуже легко, просто. Маєш гроші, заплатив з рахунку, зареєстрували закладну і, і питань жодних нема. Я думаю, що ці процеси, які є, і, і Офісі великих платників податку гадає, що також будуть автоматизовані. Що відвідувати цей офіс треба буде в окремих випадках, а так все буде в електронній формі. Фахівці фіскальної служби переконують, цей офіс є своєрідною територією, де нині відбуваються усі пілотні проекти. ДФС найближчим часом планують не просто створити зручний сервіс для платників, але й мінімізувати їх спілкування з інспекторами. У нас є певна програма, з якою ми. На хочемо перейти на електронне спілкування з нашими платниками, тобто навіть необхідність, я вважаю, що це, це ближчим часом вже перейде, Необхідність спілкування навіть у таких відділеннях вона відпаде і платник буде отримати ці сервіси дистанційно. І сподіваюся, буде проходити виключно в електронному вигляді. Нині в Україні налічується 1700 великих платників податків, які сплачують до державної казни більш ніж 55% загальних надходжень. Тож для їх зручності ще чотири такі управління з'явилися і в інших регіонах. Наталія Лозовик Сергій Попович, телеканал 402.